Останнім часом ти по вуха в роботі, тож тобі варто зробити перерву.
Тріксі, це дивовижно. Та для мене це не зовсім робота. Ой, ось і вона. Звісно, посада радника в школі дружби Твайлайт забирає багато часу. Та секунду. Що я казала? А, так. Та я дуже рада, що можу застосовувати свій попередній досвід, щоб допомагати учням. Смакота. Дякую.
Я, звісно, у захваті від твоєї роботи, та вона тебе поглинула, і ми зовсім перестали спілкуватися.
Та що ти таке кажеш? Ми ж зараз спілкуємося.
Ну.
Зачекай. Фух, вибач, я наклала закляття на двері кабінету, і браслет світиться, коли хтось стукає. Йона мене вже змучила зі своїми косичками. То що ти казала? <laughs>
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Я поважаю рішення своїх кузенів жити в морі, та вони ніколи не були на суші. І на підготовку до їхнього приїзду йде не менше часу, ніж на дослідження небезпечної фауни лісу Еверфрі.
Шкільна радниця.
Як пояснити, що таке душ тим, хто і так живе у воді? Написала теплий із парою, хоча пара теж із води.
Сильверстрім, там за дверима до мене ще ціла черга.
Мені просто кілька прикметників до слова душ, але не мокрий.
Ну, очищаючий, заспокійливий,
Заспокійливий? Ну, не знаю, сон теж заспокоює. Теплий, очищаючий, добре. Ну, треба буде ще подумати.
О, добре, рада була допомогти. Заходь іще.
Та тільки на сьогодні.
Якщо підемо зараз, встигнемо до заходу сонця.
Тріксі, я не можу. Скоро канікули. Твайлайт та інші поїхали в Кантерлот на свято весняного сонцестояння, а я маю допомагати учням у всьому, доки вони не поїдуть на канікули.
Я знаю, ти зайнята, але ти ж не забула про весняне сонце святкування. Про вечірку моди Мадбраєра? І що Санб'йорст приїде? І що ми обіцяли спекти торт?
А хіба я могла про таке забути?
Ніхто не каже, що твоя робота не важлива, та приділяти час друзям теж важливо.
Я знаю. Вибач, я не мала забувати. Звісно ж, своїх учнів я не покину, та це не означає, що я не зможу допомогти з усім, що треба зробити.
Добре.
Клас. То що ми там маємо зробити?
Мод потрібні стрічки для декорування. Санберст просив, щоб ми купили в антикварній крамниці справжню доеквестрійську каструлю.
Хто б сумнівався?
Мадбраєру потрібен букет квітчастих паличок. Я думала, нам обом хочеться дізнатися в місіс Кейк секретний рецепт її весняного торта.
О, я дуже хочу. <laughs> Та ми ж можемо просто купити цей торт, так?
Можемо. Та тоді ми не спечемо його разом. І те, що я благала, переконувала і молила її поділитися рецептом, буде даремним. І ми обіцяли спекти торт, а не купити його, а велика й могутня Тріксі тримає слово.
Добре. Тоді поділимо ці завдання. Я куплю стрічки і кастрюлю, а ти почни з цих паличок, а я зараз повернусь. <laughs> Знаєш, я його прихоплю з собою. Не хочу забути, що я обіцяла зробити, бо все, що я обіцяла, я виконаю.
Може, квітуча слива?
Гадки не маю.
Упс! Вибач, Роуз, мені потрібен букет квітчастих паличок.
Я думала, я шукаю палички.
Я так і не зрозуміла, що це таке.
І ми теж.
Так, справді, ти палички, а я стрічки. Щойно вирішу, напевне, ще дріб'язковішу шкільну проблему, ніж попередня. Ха?
Думаю, з душем я розібралася. Тепер не знаю, як пояснити, що таке рушник.
Смолдер, я розумію, у школі буває холодно, та це не означає, що можна дихати вогнем будь-де. Як це Тріксі вже забрала справжню доеквестрійську антикварну каструлю? Це моє завдання. Ніби. Стоп. Моє? Ах. Оселес. Проблема самоідентифікації для перевертнів є природною, та?
Радниця Старлайт? А коли закінчите, підкажіть синоніми до слова «сухий» чи як пояснити це поняття.
Чекайте, місіс Кейк. Не зачиняйте. Нам із Тріксі треба дізнатися рецепт вашого торта.
О, все добре, Люба. Тріксі вже заходила. Я її вже давно всього навчила.
Що? Ні. А? Може, велика і могутня Тріксі і тримає слово, а от затуркана і розгублена Старлайт, на жаль, ні. Я обіцяла їй допомогти і геть нічого не зробила.
Люба, це звучить сумно, і я не знаю, як про це сказати, та в тебе копито світиться.
А, та звісно ж. Тріксі, що це ти тут робиш?
Це єдине місце, де можна тебе знайти.
Вибач мені, будь ласка, за сьогодні. У мене стільки справ.
Знаю. Звісно, для тебе учні значно важливіші за друзів.
Це не...
Старлайт, є хвилинка.
Якщо чесно, то ні. Крім того, я зачиняю школу на канікули, а тобі час їхати додому. Я впевнена, що така розумна і здібна учениця, як ти, і під час канікул вирішить усі проблеми. А зараз кабінет радниці зачинено. Мені ще торт пекти.
Ой! Цей торт і мав бути таким гострим. Тобто він вийшов досить цікавим.
Насправді, він ані симетричний, ні естетично приємний.
Може, торт не ідеальний, та ми спекли його разом, а це головне.
Добре, що ви принесли, і все інше теж. Я дуже рада, і це буде найкраща вечірка всіх часів.
І оскільки всі твої учні на канікулах, мені не доведеться хвилюватися, що посеред вечірки тебе викличуть до школи.
Угу. Ніщо не забере мене з цієї вечірки.
Агов, Старлайт! Старлайт!
Вибач, це приватна печера.
А Старлайт тут? Мені сказали, вона тут.
Що таке?
Я Терамар, брат Сильверстрім. Я вас усюди шукаю. Сильверстрім зникла.
Не розумію, вона не поїхала додому?
Я мав зустріти її на вокзалі гори Ейріс, та вона не приїхала.
Від Понівіля до гори Ейріс далеко, вона може бути будь-де.
Гіпогрифи та морські поні на чолі з нашими батьками обшукують сушу і море від дому аж сюди, а я маю пошукати в школі.
Та школа зачинена, усі учні роз'їхались.
Ви впевнені? Я знаю, що вона проводила дослідження. Вона могла лишитися доробити його.
Вона не казала про дослідження.
Ну, насправді, коли вона заходила, ти зачинила двері.
Справді?
Що ви за радник, якщо не вислухали ученицю?
Такий, який забагато працює. Старлайт весь час уся в своїх учнях. Саме так, весь час.
Та, схоже, тільки не коли це важливо. Це моя провина. Ви тут розважайтеся, а ми з Терамаром у школу. Ми її знайдемо.
Ясно було, що це ненадовго. Ідеальні вечірки бувають лише у Пінкі.
Ну, я не хотів казати. Та ці квіти просто приклеєні, тож насправді вона і не була ідеальною. Та це, мабуть, не важливо.
Ти перевір двір, а я всередині. Сильверстрім. Аго! Є хто-небудь?
Під водою немає.
Та її ніде немає.
А в її кімнаті?
Ну, тут її нема.
Ні, немає. Погляньте сюди.
Кокотріс?
Невже її дослідження про них? Вона ж не могла піти в ліс Еверфрі на пошуки кокотрісів сама, правда?
Не знаю, та збираюся з'ясувати. <laughs>
Ой!
А що ви всі тут робите?
Прийшли допомогти.
Ми не могли лишити тебе саму.
Насправді, вона була не сама. Та ми все одно допоможемо.
Дякую. Вам усім, та це я відповідаю за учнів. І це я не виконала роботу, коли було треба.
Ну, можна сказати, що я теж винна, бо змусила тебе закінчити раніше.
Та я не хочу псувати вечірку.
Це і буде вечірка. Пошукова вечірка.
Може, про це потім поговорите? Може, Сильверстрім зараз сама в лісі Еверфрі?
Вона могла піти туди, щоб дослідити кокотрісів.
Що? Усі ж знають, що кокотріси перетворюють на камінь кожного, хто їм трапиться. Вони невловимі і тримаються поодинці. З чого нам взагалі починати?
У мене значний досвід у переконуванні, що в мене значний досвід у спілкуванні з тваринами з лісу Еверфрі. За мною! Велика і топографічно грамотна Тріксі каже нам ліворуч. Сюди.
Хіба ми тут не були?
Тріксі, ти взагалі хоч знаєш, як знайти кокотрісів?
Ні. Та зазвичай, коли в лісі небезпечні істоти, яких я не хочу зустріти, я так на них натрапляю.
Слід придумати кращий план.
Хм, як хочете.
У нотатках Сильверстрім пише: кокотріси полюбляють кам'яні та тінисті місця.
Каміння і тінь. Навіть не уявляю, де знайти таке в лісі.
Взагалі серед каміння дерева, що дають тінь, не дуже ростуть.
Насправді, хвойні типу Пайнус кембра чи Пайнус сильвестріс можуть рости в ущелинах чи тріщинах у кам'янистій ризосфері.
Ми одне ціле.
Отам є хвойні дерева. Ти ж казав, вони тримаються поодинці.
Саме так. Мабуть, вони зараз мігрують.
Принаймні Сильверстрім тут не видно. Страшно уявити опинитися серед них.
Як же добре, що ми всі тут, а вони всі там.
Насправді.
Ти краще мовчи.
Головне, не дивіться на них. Їхній погляд перетворює на камінь.
То що ж робити?
Тікай! А! А! О!
Санберст!
А!
Стоп! Це я!
А, Старлайт, ой, вибач. Треба забиратися звідси.
Знаю, уперед. Не можна йти. Може, Сильверстрім ще у лісі. Будь тут, я приведу інших.
Обережніше.
Вони квокчуть з усіх боків.
Велику і могутню Тріксі цим не злякати.
Хочеш? Мот, треба забиратися звідси.
Я його не кину.
Мадбраєра перетворили на камінь.
Не думала, що кохатиму його сильніше.
Треба забиратися звідси.
Та ми не знайшли Сильверстрім, нам не можна йти.
Лишатися теж не можна, уперед. Туди.
І що тепер?
Сподіватимемося, що Сильверстрім сховалася. Тут можуть бути ще сотні кокотрісів. Якщо у них міграція, вона триватиме весь місячний цикл.
Ой, доведеться сказати батькам, що Сильверстрім може бути в пастці серед цих жахливих птахів.
Хоч Мадбраєр і став таким красенем, нам треба впіймати птаха, щоб оживити його.
Ох, це все я винна. Більше ніколи не уникатиму обов'язків радника.
Це якось трохи занадто.
Справді? Якби я не втекла на вечірку, Сильверстрім була б зараз у безпеці з родиною, а ви б відпочивали на вечірці в Мод. Натомість у мене зникла учениця, нас оточила зграя жахливих курозмій, а хлопець Мот узагалі перетворився на камінь.
Так, він у мене камінь.
До того ж, ми навіть не знаємо, чи пішла Сильверстрім у ліс Еверфрі взагалі. Та я гадки не маю, де її шукати.
А це тут весь час було?
Що? А, так, тут в учнів будинок. Ймовірно, виріс із дерева гармонії. А вже ж! Треба було тут одразу шукати. Фух. А, Сильверстрім, стережись!
Радниця Старлайт, ні! Стій! Це Едіт. Вона допомагає з дослідженням.
Я не розумію.
Коли ви сказали вирішувати проблему самостійно, я вирішила закінчити своє дослідження, щоб потім удома спокійно провести час із родиною. Школа зачинена, тож я пішла сюди.
Чому ти нікому не сказала? Мама і тато хвилюються.
О, ні, мені шкода. Коли Едіт вирішила допомогти, я захопилася. Кокотріси дуже дружелюбні, якщо знати підхід до них.
Аж не віриться, ти використала рефлекс гніздування.
Вони справді дуже чарівні істоти. Ви знали, що вони мігрують у ліс Еверфрі раз на рік? Уявляєте, що могло б статися, якби ви натрапили на цілу зграю?
Можу собі уявити.
О! Мені шкода, що вас перетворили на камінь. Та чудово, що Едіт вас оживила.
Особливої різниці не бачу.
У мене суперечливі почуття.
Насправді, я лишуся вірний палицям, та цей досвід дозволив мені глибше відчути цілісність і постійність каменю.
Клас.
Нам із Сильверстрім уже час, і я дякую вам за все, що ви зробили, щоб знайти її.
Я не мала тоді відштовхувати її.
Старлайт, ти її не відштовхувала.
А суть та сама. Усе закінчилося добре, та могло бути значно гірше.
Ти не зобов'язана опікати учнів щосекунди і щодня.
Ну, не знаю.
Добре, що до вас можна завжди звернутися, та через це ми починаємо смикати вас через всілякі дрібниці.
Звісно, бути шкільним радником – велика відповідальність. Та нікому не сподобається жити на роботі. Особливо мені.
Думаєш, якщо буде графік консультацій, буде простіше розібратися, з чим варто звертатись?
Якщо чесно, насправді ви мені не зовсім і допомагали.
Так, стоп, що?
Народ, щасливого дня сонцестояння! Хто хоче шматочок знаменитого?
Закам'янілого десерту?
Обожнюю закам'яніле.
<laughs>
My Little Pony.
My Little Pony. My Little Pony.